Ну що, Серега, приїхали нашу квіточку зустріти. Рада? О!
Зустрічаємо нашу квіточку.
Нарешті, ми так, ми так довго її чекали.
Зараз ми подивимось, на, на кого схожий.
А хто?
Обережно, обережно.
А це хто?
Все?
Ні, ти це хто?
Я хто? Таксист.
Оля, хто це?
Таксист.
Серега, ти його знаєш?
Оля, скажи.
Хлопці, я зараз красуню завезу, я з вами поговорю окремо.
Оля, а по-мо- по-моєму на мене схожа. А?
Ні, мене...
Серега, як тобі?
Ну, такі очі.
Диви, диви, ніс, не, ніс мій.
Очі.
А біцуха моя.
Оля, ми вітаємо тебе.
Олечка, ми тебе вітаємо. Вітаємо. Його не вітаємо, він тут при чому взагалі?
Дякую.
Він тут при чому?
Ну що, поїхав?
Олечко, Олечко, вітаємо нашу квіточку. Приїхали зустрічати на ласточці.
Це, це нам ви вирішив подарувати, да, машину?
Від, давай, від, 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 від імені Федерації стронгменів України вітаємо сім'ю Ковальчуків з народженням доці!
Це я. Давай. Ура!
Ура!